Привіт, друзі! Вітаю вас! Нарешті це трапилось. Минуло два роки, і нарешті я знімаю влогмаси. Цього року мені хочеться знімати їх дуже такими реальними і справжніми, такими, як є зараз життя. Воно може бути не ідеальним, картинка може бути не такою кінематографічно святковою. Мені хочеться просто показати життя, просто прожити ось цей грудень таким, який він є. І, можливо, завдяки влогмасам знайти хоч якусь, якийсь вогник, іскру <laughs> надії і гарного настрою, щоб, можливо, завдяки тому, що я їх знімаю, я шукала і в собі, і в навколишньому світі щось хороше, що буде витягувати і мій настрій, і настрій людей, які це подивляться. Коротше, щоб ці відео приносили <laughs> і мотивували шукати щось хороше в кожному дні. Сьогодні у нас не було світла дуже довго знову, але нарешті взагалі у нас стабілізувалося це, тому що останнім часом у нас майже добу не було світла, потім нам його ненадовго вимкнули, потім знову майже добу не було світла, і, коротше, це було дуже важко, але нарешті ніби все добре, ніби все стабілізувалось, і у нас тепер просто відключення за графіком, і з цим можна якось вже жити. І от зараз у нас включили світло, і в мене з'явився настрій почати нарешті це відео. При світлі <laughs> у мене згоріли вже всі свічки, в мене немає жодної свічки, якої б, яку можна було б красиво запалити. Залишились от тільки такі біленькі, нещасні, то ця вже також майже догоріла. Ще десь одна є і все. В мене просто вже навіть нема чого <laughs> запалювати для атмосферної картинки, для, просто для атмосфери, коли немає світла. Коротше, отакий в мене початок місяця. <laughs> Не дуже яскравий. Зараз у нас за планом сьогодні ввечері буде книжковий клуб з дівчатами. Ми будемо обговорювати книжку. Е... Боже, я не пам'ятаю, я не можу запам'ятати, як вона називається, але вона така з пряничком на обкладинці. Щось там з чаклунного пекарства. Посібник, оборо... оборонний посібник. Я не буду намагатися, я не пам'ятаю. Е... Коротше, у нас сьогодні по ній буде клуб. Будемо обговорювати цю книгу. Е, насправді, я себе не дуже добре почуваю, бо вчора гуляла з подругою, і сьогодні ніби знову болить горло, але треба поїхати на клуб, бо дуже хочу познімати ще щось в книгарні, показати, можливо, є вже якийсь е, декор різдвяний, можливо, якісь книжечки різдвяні. Коротше, просто вибратися в люди <laughs> і це познімати, просто знайти якісь е, щось хороше на вулиці. Вот. Тому зараз будемо вже потихеньку збиратись, бо вже четверта, клуб на шосту тридцять, у мене не так багато часу, треба потихеньку буде збиратись і виїжджати вже на клуб.
До речі, я зараз читаю ось цю книгу, прочитала вже, ну, нормально так, майже сто, а, ну, можна сказати, сто сторінок прочитала. Е, поки що, от я на одинадцятому розділі, поки що мені дуже подобається, е, читається дуже легко, я ніби дуже швидко провалююсь в цю книгу. Я її, ну, читала, по суті, я двічі сідала її читати, і дуже так активно її читала, і зараз візьму, напевно, із собою також на книжковий клуб, буду читати по дорозі, бо поки що мені подобається. Ну що, я вже повернулася після клубу, настрій супер просто. Я дуже рада, що я все-таки поїхала на клуб, тому що мене це дуже зарядило позитивними емоціями, і я нарешті не така е, буркотлива, <laughs> як була з самого ранку, без світла. Настрій дуже хороший, світло є. Зараз буду приводити себе в порядок, переодягнусь і буду знімати відео. Хочу зняти прочитане. Раніше я намагалась зробити в іншому форматі, але я думала, що я цього місяця майже нічого не буду читати, тому буде норм зняти, як зазвичай. Але виявилось, що я не читала дуже багато, і тому буду знімати дуже довге <laughs> знову відео, розповідати. І, коротше, трошечки прогадала, але то таке. Коротше, зараз буду знімати прочитане, а потім читати, відпочивати і насолоджуватися вечором зі світлом. Вирішила швиденько показати бекстейдж, як я готуюсь до зйомок, як я їх собі спрощу. Коротше, перш за все, у мене стоїть завжди розкладене світло. Це мені дуже спрощує завдання, тому що я ненавиджу його розбирати, складати, а так воно стоїть. Це місце, <laughs> де я зазвичай лежу, просто читаю, коли мені нудно. Я приходжу сюди, і зазвичай я тут і сиджу, знімаю пледик, щоб не було холодно, і в мене завжди розкладений штатив, щоб мені було зручно. <laughs> Просто все, що мені потрібно, це просто поставити камеру, поставити, просто отак <laughs> повернути світло І сісти знімати. Мені це дуже полегшує життя, бо я ненавиджу це. Особливо оце, <laughs> я б його не чіпала взагалі. Я б його і не ставила, якби він був не зібраний софтбокс. Так, чисто через те, що він зібраний, я його використовую. Ну і штатив. Вот. Мені чим простіше, тим більше є бажання щось знімати. А оце коли потрібно це все заново збирати, розкладати, в мене нема настрою просто на це все, і я тоді не сильно запарююсь. Вот. А так, все зібране. А ще дивіться, яка у нас краса. Я вперше в житті повісила гірлянду штору. І я не розумію, як я жила без неї раніше. Це так затишно. Це я просто, ну я в такому захваті. Я отут <laughs> сиджу іноді. І, ну, мені, мені дуже подобається. Ну що, я зняла прочитане, а тепер <laughs> треба найсумніше оце все ховати по поличках назад. Завжди так не люблю ось це прибирання. Добре, що книжок не так багато, але треба ж їх всіх поскладати. Зараз, нарешті, я вже це все завершаю. Іду відпочивати, робити собі чай і читати. Я не можу того дочекатись, бо це те, що я чекала сьогодні цілий день, щоб було світло, <laughs> і я могла сісти нарешті почитати, коли вже все-все-все зроблено. А що я, що я зібралась читати? Я ж монтувати буду. <laughs> Я вже себе так налаштувала, але я буду монтувати, щоб завтра відео вийшло на каналі. Тому там читання відміняється. Все, пішла прибирати, бо нема часу, треба, треба робити роботу.
I've never cared much for winter. Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. It's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes. It lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kid and the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her. Oh, the deeds that I do to please her, ain't a thing that I wouldn't do. I give my babe whatever she wants. I catch a reindeer if she wants me to. My baby's got a thing for Santa.
She blushes and she giggles whenever he's near. I grow myself a beard in time for Christmas. I keep it throughout the year. My baby's just crazy about Christmas. Listen to that kitten, the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her.
Добрий вечір, студія. Приїхала до батьків в гості і поки всі зайняті, <laughs> вирішила зняти... Ой, я не взяла з собою штатив і, звичайно, про це пошкодувала. Коротше, вирішила зняти, я прогулялася в Сінсей, свій улюблений магазин, <laughs> свій улюблений шопінг влаштувала. І придбала собі дуже прикольну іграшку. Я купила ще декілька, ну, таких дрібничок на подарунки. У мене буде таємний Санта в п'ятницю. І подружкам також купила дрібнички. І не хотіла б... Кицька. <laughs> Не хотіла б показувати їх у відео, бо, ну, люди можуть це побачити. Я не знаю, чи таємний Санта має побачити це. Вот. Але подружки точно побачать, тому їхні подарунки показувати не буду. Але покажу, перш за все, купила свічку ось таку. Я не можу зрозуміти, чим це пахне, але пахне просто дуже смачно. Е, така вона на три, на три фітіля, правильно? Е, мені дуже подобається. У мене була така попередня свічка з прянощами, також дуже сподобалась, вона закінчилась, вона довго горіла, і тому я вирішила взяти також цю. Я знаю, що це не прям хороший віск, що таким краще не бавитись, що краще купувати натуральний. Ну, але мені подобається. Це просто, знаєте, цей швидкий дофамін, по-перше, від покупки, по-друге, від того, що вона буде красиво горіти вдома. Не знаю, я люблю прийти, побачити і купити. Дуже не люблю замовляти онлайн, тому мені... Добрий день! Та ну йди сюди, я тебе покажу. Добрий день! Добрий день! Привіт! М-м-м.
<laughs> Їй не подобається, коли її чіпають. Е, так от, купила, коротше, свічку і ще купила собі іграшку. Подивіться, яка вона прикольна. Я її побачила, там були три різні, була біла з сніговичком всередині і зелена з Дідом Морозом. І я зрозуміла, що я хочу саме червону, і тому в мене олень ближче також. Я ближче підзніму, бо все одно нічого не видно. А отакий олень мені дуже подобається. Я не взяла мікрофон, не взяла нічого. Я сподіваюся, що хоч звук нормальний, <laughs> бо ще й генератор на вулиці гудить. Sorry, що так темно, бо нема світла. Отакий, коротше, олень мені дуже сильно подобається. Я просто... Мені дуже хотілося чогось червоного на ялинку цього року, а у нас просто всі білі або сірі іграшки, і от буде хоча б така. Ще бачила, до речі, бант величезний. І я думаю, що якщо я сьогодні поїду не занадто пізно, то я ще раз зайду в Сінсей і куплю. Кицька сіла біля камери і так уважно мене слухає. Коротше, зайду, може, ще раз в Сінсей і куплю той бант, бо мені дуже сподобалось. Він прям великий, такий прям на всю ялинку, такий прям здоровий, і в нього такі довгі стрічки. Він не дуже якісний, прям, це не якась, не якийсь приємний матеріал, але ну, мені просто треба оцей швидкий <laughs> дофамін. Будемо чесні, я просто хочу е, собі бант. Я побачила, і я його хочу. І я його не купила, і тепер я буду про нього думати. Вот. І я не знаю, напевно, ну, скоріш за все, моя таємна Санта не дивиться мої відео, і вона, тим паче, вона не знає, що це буде для неї. Тому я покажу вам, яку іграшку я взяла для дівчинки. Коротше, я купила отаку іграшку. Я дуже довго обирала, там були різні, але мені цього року подобається все, що звенить. І я подумала, в мене було декілька варіантів, що можна подарувати людині, але проблема в тому, що я людину взагалі не знаю, і я думала, можливо, взяти їй якусь класну свічку також. Але завжди є шанс того, що я не вгадаю з ароматом, як мінімум, як максимум може бути взагалі алергія, може людина не любить свічки, і отак от просто купити, ну це буде типу не дуже добре. А ось такі безобідні іграшки, мені здається, що це завжди просто дуже приємно, мило і святково. Але я тільки зараз побачила, наскільки погано вона зроблена. Ладно, ми щось придумаємо. Нічого. <laughs> Коротше, отака, таку іграшку вирішила взяти. Її також не видно, я все зніму ближче, але вона, ну, мені вона дуже сильно симпатична, і мені подобається, що вона з цим таким святковим дзвоном. Я сподіваюся, що людина, яка її отримає, вона не буде сильно проти. Я думаю, що ще можна додати, але у нас не дуже великий бюджет. Буде, само собою, книга, ця іграшка, я, звичайно, вам все підзніму, покажу, що я буду пакувати. І я думаю, що ще можна додати, не знаючи людину взагалі, тому що в нас ми складали віш-лісти, там є тільки книги, але хочеться ще трошки додати якогось свята, І поки я думаю, що ще можна додати, ну, солодощі це, мені здається, само собою і дуже, ну, очевидно. <laughs> Але хочеться ще якогось свята додати. Ну, от, поки що ця іграшка, вона для мене, вона прям дуже святкова і вона мені дуже подобається. Я прям дуже рада, що я її обрала, хоча я обирала між декількома, і я думала, можливо, взяти, можливо, взяти ще одну отаку, але також, ну, а раптом, типу, не подобається, не сподобається. Ну, коротше, <laughs> в мене такий супер overthinking. Мені треба ту книжку купити і хранити її, і перечитувати як настольну книгу, тому що я думаю, що це прям про мене. Вот, такі в мене вийшли покупки, ще дві покупки не показую, бо то для подружок. На цьому все. Зараз сяду, буду читати далі свого загубленого принца. Я вже на двісті вісімнадцятій сторінці. Мені все ще дуже цікаво. Я вчора читала до другої ночі, <laughs> через це сьогодні сто п'ятдесят разів пожалкувала, бо дуже хотіла спати, ледь прокинулась. Отакий у мене, коротше, такий день, <laughs> такий влогмас. І киця тут ходить щось, не може собі місце знайти, знайти хвіст. О, так. О, так. Боже, не впади, не впади. Я тебе прошу. Ну що ж, вирішила з вами попрощатися, записати вже фінальні слова першого влогмасу. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Я намагалась не сильно його затягувати, і тому я сподіваюся, що це дійсно вийшло так непогано. <laughs> Але останнє, що я вам хотіла показати, коротше, я не те, щоб сильно ганялась, не те, щоб я сильно хотіла, але я просто зайшла за п'ятнадцять хвилин до закриття магазину подивитись, і я знайшла це. І в мене просто немає слів. Ну, це дуже красиво, я не знаю. Причому, якщо ви, я не знаю, чи ви бачили чи ні, але окрім такої червоної, є ще з чорними смужками. Але воно виглядає взагалі не так святково <laughs> і не так красиво для мене. А ось це, ну, це просто вау.
Е, і, коротше, я, значить, йшла в... Ну, я їхала додому сьогодні і думаю, ну, по дорозі є Єва, чому б не зайти, не подивитись? Хоча, ну, я коли їхала спочатку до батьків, я подумала глянути в інші, і там не було, і я така думаю, ну, ні, то й ні. А тут я вирішила, думаю, хто мені забороняє просто зайти подивитись, там п'ятнадцять хвилин до закриття, буде, то буде, не буде, то не буде. Там був такий великий стелаж з усім новорічним, там іграшки були, гірлянди і все таке. Але чашки не було, там були інші, я така, ну, нема, то й немає, і нічого страшного. Я вже, значить, іду до виходу, <laughs> і, коротше, стоїть такий невеличкий стілажик, не дуже примітний, і я просто бачу її, ну, так шматочком, тому що от я йду отак до виходу, а отак стоїть, типу, стілаж, і я її бачу, типу, бачком, грубо кажучи. І вона там зверху на ній стояла чашка, попереду неї стояла чашка, тобто <laughs> побачити її було досить важко, але через те, що от я так йшла, то я її побачила. Вот. І я така думаю, ну, може це <laughs> доля. І я, коротше, її взяла і абсолютно не пошкодувала. Вона мені виглядає прям супер святковою, не те, що мої облізлі нігті. <laughs> Я прям дивлюсь і, ну, мені дуже подобається. Хоча вона досить невеличка, вона, я не знаю, який тут об'єм, я навіть не глянула на упаковці, але невеличкий об'єм зовсім. Але, ну, мені здається, що все одно це дуже-дуже красиво. <laughs> Я, звичайно, в таких об'ємах каву не п'ю, але можна себе привчити, бо це дуже гарно. Вот. І на цьому я вже точно буду прощатись. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео. На завтра в мене вже є плани. Завтра я починаю вже знімати нове відео. Має бути завтра дуже атмосферно, дуже красиво. Я прям схрещую пальчики, щоб все вдалося, щоб не було ніяких обстрілів чи якихось там інших причин, щоб все було добре. І завтрашній день має пройти дуже-дуже добре. Вот. На цьому дякую вам за перегляд і до зустрічі!